Якщо ви живете в Україні і вам цікаво, чи легальний брокер Olymp Trade, ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я відповім на це питання і поясню, як безпечно розпочати свою пригоду з бінарними опціонами. Olymp Trade – це сучасний брокер, який був заснований в дві тисячі чотирнадцятому році і виділяється своєю передовою торговою платформою і відмінними інвестиційними умовами. Мінімальний депозит у цього брокера становить лише десять доларів, а мінімальна інвестиція – лише один долар. Завдяки цьому ви можете розпочати свою торгову пригоду, не ризикуючи великими грошима. Тому не дивно, що платформа набирає популярність у все більшій кількості країн, і деякі задаються питанням про легальність цього брокера. Тож чи є Olymp Trade легальною у вашій країні? Так, безумовно. Через те, що брокер базується в Карибському басейні, він не перебуває під юрисдикцією жодної країни. Єдине обмеження, яке з цим пов'язане, це те, що брокер не може проводити рекламні кампанії в країнах, де бінарні опціони заборонені. Щоб відкрити рахунок в Olymp Trade, перейдіть на сайт, посилання на який ви знайдете в описі, потім натисніть зелену кнопку в правому верхньому куті. Тут введіть свою адресу електронної пошти та пароль. Потім підтвердіть створення рахунку кнопкою. Після відкриття рахунку ви будете автоматично переведені на торгову платформу. Якщо ви відкриєте рахунок за посиланням в описі, ви отримаєте додатковий бонус на перший депозит. Щоб внести свій перший депозит, просто натисніть кнопку платежі у верхньому правому куті платформи після входу в систему, а потім виберіть бажаний спосіб оплати. Ви можете поповнити рахунок за допомогою криптовалют, онлайн-гаманців та банківського переказу. Методи поповнення рахунку та виведення коштів відрізняються в кожній країні. Щоб вивести гроші, вам потрібно буде верифікувати свій обліковий запис, що вимагає підтвердження особи та адреси. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то залиште лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових відео про фінанси. До наступної зустрічі!